Позолочена підвіска амулет Пегас – символ успіху, сили та великого підйому у дві тисячі двадцять шостому році. дві тисячі двадцять шостий – це рік коня за східним календарем. Рік швидких змін, великих можливостей і проривів. Саме тому талісман «Літаючий кінь Пегас» вважається головним амулетом року. Він активує вашу удачу, кар'єрне зростання, фінансовий потік і особисту харизму. Пегас – це не просто небесний кінь, який несе енергію руху, свободи й натхнення. Його крила символізують піднесення над труднощами, легкість у досягненні цілей і захист від негативу. Він гармонізує розум, тіло й емоції, очищає ауру, знімає втому, страх перед новим. У феншуй кінь – це потужний активатор удачі, а коли він золотий і має крила, його сила подвоюється. Така підвіска ідеально підходить для тих, хто хоче піднятися на новий рівень, відкрити власний бізнес, залучити фінансову стабільність чи славу, велику удачу. Носіть цю позолочену підвіску Пегас біля серця, щоб залучити енергію перемоги, щоб підсилити свою впевненість.